Вітаю! Сьогодні говоримо про матчі відповіді нокаут-раунду Ліги чемпіонів. Ви на каналі КОЛІСНИК Media. Це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Історія з тим, як Мілан вибув із Ліги чемпіонів, це історія про помилку одного гравця, яка стала фатальною для всього клубу. Навіть попри поразку на The Key, росонері залишались фаворитами. Перевагу гостей в один гол було відіграно вже на першій хвилині. Сантьяго Хіменес заштовхав м'яч в сітку своєї колишньої команди і, звичайно ж, не святкував. Адже зовсім нещодавно він святкував разом із своєю командою вихід до плей-офф Ліги чемпіонів. Перевага підопічних Консейсао в першому таймі була абсолютною. Не вистачало лише другого кілерського пострілу. Так звані Big Chances мали Жоау Фелікс, Тео Фернандес пробив стійку, а Рафаель Ліау не реалізував інсайдовий вихід 1 на 1. Другий продовжився в тому ж дусі. Мілан був дуже близький до голу на 47-й хвилині. Спочатку простріл на порожні ворота був заблокований, а потім і постріл Вокера парирував Веленройтер. Змінила все наступна швидкісна атака, в якій Ліау і Тео розірвали правий фланг оборони суперника, але француз вдався до симуляції. На той момент Ернандес вже мав жовту картку, а тому це була дуже дурна ідея. Головний арбітр зустрічі Шимон Марциняк без вагань показав другу жовту і видалив гравця. Зрештою, це було помилкою ціною в кілька мільйонів євро. Після цього Фейнорд нарешті видихнув, перевів дух і став сміливіше будувати свою контргру. Після кількох перспективних підходів гостям все-таки вдалося знайти свій шанс. Буено вдався розкішний крос, який замкнув Каранса. 1-1, і Фейнорд вже був у 1/8 фіналу. Мілан бився до кінця, але так і не зміг зламати захист команди Босхарта ще раз. Маємо подивитися в дзеркало та зрозуміти, в чому помилилися. Нашою метою була перемога в Лізі чемпіонів, як і в Суперкопі. В січні ми посилили команду, але в цьому спорті немає гарантій. Арбітр був надто суровий щодо другої картки Тео. Це змінило матч. Тео не актор. Це слова Златана Ібрагімовича після матчу. Битва Бенфіки та Монако в матчі відповіді стала однією з кращих в цьому раунді. Це був дуже веселий футбол, де на перший план вийшли командні та індивідуальні помилки. Зокрема, на жаль, не найкращий матч провів наш Анатолій Трубін. В його пасив можуть бути записані перший і третій пропущені голи. В обох епізодах голкіпер збірної України зіграв не найкращим чином, і це м'яко кажучи. Було, правда, і одне дуже якісне спасіння лісабонських орлів. Цей сейв увійшов до топу найкращих сейвів ігрового дня ЛЧ. Нічия 3-3 вивела Бенфіку в наступний раунд, з чим ми Трубіна і його команду вітаємо, а ви в коментарях пишіть, кого хочете бачити в воротах збірної України в матчах плей-офф Ліги націй проти Бельгії – Трубіна, Луніна чи може Різника. Ще однією гучною сенсацією першого раунду плей-офф став виліт Аталанти. Ще зовсім нещодавно клуб із Бергамо грав майже на рівних із Реалом і Барселоною та доставив і тим, і тим чимало проблем. Але Зараз команда Гасперіні вилітає від Брюгге. Це був досить дивний матч. Бергамаски були краще в усьому: 29-7 за ударами, 21-4 за ударами з меж штрафного, але 1-3. Початок матчу склався для господарів вкрай невдало. Швидкісні гравці атаки бельгійського клубу двічі розірвали оборону. Спочатку Ютгла асистував Тальбі, а потім вже той же Тальбі оформив дубль. Цей 19-річний бельгієць чудово провів і перший матч, тому не здивуємось, якщо зовсім скоро поїде на підвищення. А далі було божевілля біля воріт Брюгге. Запакоста влучив у стійку в тій же атаці Міньйоле. Дивом відбив м'яч після удару Де Кетеларе, а добивання Куадрадо прийшлось в захисника на лінії. І тут же в контратаці гості забили третій блискучий удар Ютгла, колишнього нападника Барселони. Перший тайм мав закінчитися з рахунком 1-2, а закінчився з 0-3. Ми в обох матчах мали більше моментів, але вони показали кращу реалізацію, заявив Гасперіні, і він був правий. Після перерви Аталанта відіграла один гол завдяки Лукману, але той же Лукман і не реалізував 11-метровий. 2-5 за сумою двох матчів. Байерн дуже неочікувано змусив своїх фанатів понервувати у двохматчевому протистоянні із Селтіком. Що в першому матчі були миттєвості, коли за Мюнхен було трохи страшно, що в другому. Один із фаворитів Ліги чемпіонів доволі драматично пройшов наступну стадію, хоча сам хід матчу відповіді не віщував нічого подібного. Тільки погляньте на підсумкові цифри цього поєдинку. Цілковита перевага в усіх аспектах, але коли з реалізацією біда, додається фактор нервозності, який може мати вирішальний вплив у фіналі матчу. Так могло статись і на Альянс-Арені, коли Байерн пропустив гол після серії помилок. Спочатку помилився Станішич, потім не добіг Герейру, ну і Кім не встиг з підкатом, забив, до речі, німець Ніколас Кюн, який є вихованцем Ляйпцига. На 70-й хвилині Маеда ледь не забив другий. Далі у господарів було кілька шалених моментів, але зрештою долю протистояння вирішила навала на останній хвилині. Удар Горецький парирував Шмейхель, а от Альфонсо Девіс вже добивав у порожні. 1-1, дива не сталося, 3-2 за сумою двох матчів, проте Брендону Роджерсу та його Селтіку респект за такі відважні битви. Боруссія Дортмунд довела вражаючу роботу, проведену в першому матчі в Лісабоні, до логічного кінця. В домашньому поєдинку німецький клуб хотів хіба що порадувати 80-тисячну аудиторію, яку зібрав цей матч. На відміну від першої гри, коли Спортінг вибрав 4-4-2, головний тренер лісабонців Руй Боржеш повернувся до 3-4-3, який прописав в клубну ДНК Аморім. Але і це не допомогло. Тотальна зневіра гостей полягала ще й в тому, що тренер вирішив не брати на матч відповідь головну зірку команди Віктора Дьокеріша. В минулому матчі чемпіонату швед провів всі 90 хвилин і віддав гольову, тобто пропуск матчу в Дортмунді – це відпочинок. Зрештою, і для господарів цей матч став своєрідним відпочинком. Повне домінування і лише проблеми з реалізацією завадили комфортній перемозі. Герасі не зміг забити з пенальті, Рейна пробив у стійку, а Емре Джан забив з офсайду. У фіналі маємо 0-0 і 3-0 за сумою двох матчів. Минулорічний фіналіст продовжує свою ходу.
Парі Сен-Жермен виніс Брест вперед ногами. 10-0 за сумою двох матчів. Вперше за 7 років парижани не мають великої зірки в своєму складі, і вони насправді виглядають дуже небезпечно. Команда Луїса Енріке демонструє одні з найкрасивіших перформансів в європейському топ-футболі прямо зараз. Якість гравців, командна взаємодія і розуміння ідей тренера, безумовно, парижан можна легко ідентифікувати як одну із темних конячок турніру. Проте не варто дивитись лише на рахунок протистояння. У Бреста що в першому таймі, що в другому вистачало моментів, і перебіг подій на Парк де Пренс міг бути зовсім іншим. На 12-й хвилині Маркіньос вибив м'яч з лінії, на 45-й був сейв Доннарумми та добивання з кількох метрів, на 56-й стійка, на 57-й ще один сейв італійського голкіпера, на 73-й ледь не заштовхали м'яч в ворота, на 77-й навіть забили, але було зафіксовано мінімальний офсайд. От тільки зараз ми нарахували 6 епізодів, які могли завершитись голом. Цим підрахунком ми закликаємо кожного не дивитись однобоко на цей нерівний двобій, всім відомий клас ПСЖ і їх здатність посилювати склад топ-трансферами. Ну і не будемо занадто хвалити команду Луїса Енріке, помилок в обороні вистачало в обох матчах, і Брест – це всього лише середняк Ліги 1. Дуель ПСВ і Ювентусу видалась однією із найцікавіших в першому раунді. Що перший, що другий матч подарували яскраве видовище. Фаворитами на поле стадіону Філіпс виходили саме гості. Команда Тіаго Моти тільки-тільки підтвердила свій клас перемогою в дербі Італії над Інтером і була налаштована пройти в наступний раунд змагань. Лише дві заміни впровадив у складі тренер туринців у порівнянні з матчем на Альянс Стедіум. Замість Савони та Тюрама вийшли Келлі та Локателлі. Цей фактор мав суттєвий вплив на другий тайм поєдинку, коли стало очевидним, що команда просіла фізично. В першому таймі був доволі спірний епізод, коли в штрафному майданчику явно збили Консейсау. Загалом перші 45 хвилин можна охарактеризувати як період, коли суперники приглядались один до одного і старались обережно відповідати атакою на атаку, куди веселіше пішло після перерви. У порівнянні із першою половиною ПСВ додав в агресії та швидкості, і це стало проблемою для втомленої команди із Турина. Гру перевернув шалений гол Перішича після не менш шаленого проходу Ланга. Потім все той же Ланг пробивав дальній кут, а удар Де Йонга парирував Гатті. Стару сеньору просто затисли на її половині поля. У гру вдалося повернутися на 63-й хвилині, коли Тімоті Веа вдало зіграв на підбирання. Але на цьому позитив для гостей закінчився. Комбінація Перішич, Де Йонг, Сайбарі перевела матч в овертайм. Цікаво, що в цьому епізоді Сайбарі упустив Копмейнерс, і після вильоту Мотта розповів, чому нідерландець провів такий слабкий матч. Вейга, Копмейнерс, Камб'ясо вимушені заміни. У Копа вчора була температура, Андреа попросив його замінити. Я не запізнився з замінами, не помилився. Якби був шанс переграти цей матч, я б все зробив так само. Як бачите, кілька ключових футболістів були не в найкращій формі, і це проявилось і в додатковий час, коли Фламінго заштовхав м'яч у ворота після курйозних дотиків від Гатті та Де Григоріо. У Юве були шанси повернутись в гру, але Удар Влаховича прийшовся в стійку, а Тюрам пробив в небеса з перспективної позиції. Але й у ПСВ також вистачало вбивчих можливостей. Після матчу всі в Італії відзначили справедливість такого фіналу європейського турне проєкту Тьяго Моти. Здається, що коуч та його команда просто не розрахували сили. І нарешті головна подія Ліги чемпіонівського тижня. Якщо для Мадриду це був чудовий оптимістичний вечір, після якого віриш в 16-й кубок Ліги чемпіонів, то для Манчестер Сіті це був довгий вечір розчарувань. Давайте спочатку про гостей. Як нам здається, Гвардіола програв дуель з Анчелотті ще до старту матчу на Бернабеу. Згадуються слова про 1% вірогідності проходу в наступний раунд і факт того, що наставник вирішив не форсувати відновлення Голланда на матч-відповідь. Після поєдинку з Ньюкаслом Пеп заявив, що травма коліна норвежця не є серйозною, але виявилося, що Ерлінг не був готовий вийти на поле. Відповідно, Сіті продемонстрував майже повну беззубість в атаці. Мармушу поки ранувато спричиняти тиск на центрбеків такого гегемона, як Реал Мадрид, і, як показала мапа середніх позицій гравців, Омар був відірваний від команди. Ще одна велика проблема Сіті в цьому матчі – це нездатність нав'язати пресинг Реалу. Перший пропущений гол – це вихор помилок всієї команди. В цьому епізоді ми бачимо ситуацію 7 на 6 на користь Сіті, але Мадрид легко виходить із слабкого за інтенсивністю пресингу, і у фіналі Асенсіо віддає свою геніальну діагональ, яку завершує Мбаппе. Ось ще один приклад легкого проходження оборони Ман-Сіті. Гості допускають коридор передачі для Чуамені, Асенсіо віддає, а далі Орельєн знаходить ривок Мбаппе, дві передачі і вихід один в один. Є і інші феноменальні факти, як для Сіті. Вперше з жовтня 2023 року команда не зробила жодного перехоплення на половині поля суперника в першому таймі, і також зафіксовано найменший відсоток виграних дуелей за перші 45 хвилин, починаючи з сезону 18-19, тільки 32,3%. У Мадриду було 7 серій з 10 плюс передач, які призвели до удару або дотику в штрафній Сіті, і це також антирекорд для команди Гвардіоли, починаючи з сезону 18-19, коли подібне створив ПСЖ. Другий гол також зародився через відверто невдалий пресинг. Спочатку відпустили Менді, далі дали можливість Чуамені виконати діагональ, ну а потім Родріго, Вальверде, Беллінгем і Мбаппе за допомогою руху Вінісіуса оформили другу посилку у ворота Едерсона. Третій гол Кіліана був занадто легким. Знову Сіті не встигли перелаштуватись в захисті. Фоден опинився один на один із Мбаппе, і це був вирок. Здається, що вся ця команда Гвардіоли вже занадто стара для лігочемпіонівського двіжняка. Принаймні такі висновки напрошуються. У Пепа Гвардіоли багато роботи, а Карло та його команді говоримо браво. Найкращий перформанс у цьому сезоні, найкращий матч Мбаппе в білій футболці і Вальверде в ролі правого латераля – це розкіш. Реал знову стає страшним в раундах на виліт. В момент запису відео якраз проходить жеребкування останніх стадій плей-офф ЛЧ, тому завтра обговоримо це. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, І навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.